Всім привіт, це Oksana Morozova і Таро прогноз на 2025 рік для Дів. І так, яка ключова подія буде кожного місяця для наших дів? І так, перша колода, дві карти беремо на січень і на лютий з цієї колоди. І так, діви, діви, січень 2025 року, січень 2025 року, січень 2025 року, діви. Вісімка пентаклів. Тобто в січні ви будете працювати, це як майстер своєї справи, ви знаєте, що робите, все вам вдається, все ладиться, так, все під контролем, тобто, ну, всі задоволені і все чудово. Тобто карта чудова. Точно так же і по здоров'ю. В здоров'ї також у вас все ладиться. Тобто все отлично, ну, <laughs> неймовірно, так? Добре, далі. Далі, тим паче, що ви також повелитель з цієї стихії землі. І так, діви, лютий, лютий, лютий 25-го року для дів. Лютий 25-го року для дів. І так, імператор. Імператор, імператор. Так, а ну давайте я зразу ще одну карту. Ще одну карту. Лютий, лютий, діви. Лютий 25-го, діви. Лютий, ага, сімка чаш. Значить, дивіться, про що нам говорить? Сімка чаш – це у нас про ілюзії. Спочатку випав імператор. Імператор – це або людина, яка буде поруч з вами, така власна, да, яка не терпить, коли їй говорять не те, що вона хоче чути, так, або роблять не так, як вона цього хоче. Ну, тобто, або це, ну, в принципі, це такий чоловік вогняної стихії, це овен, стрілець або лев може бути. Так, і вам потрібно буде зрозуміти, чого ви насправді хочете. Тобто, от зняти свої рожеві окуляри і зрозуміти, що саме найкраще для вас. Не те, що вам говорить оцей чолов'яга, а те, що насправді найкраще для вас. Або також це може програватися як такий от начальник, який керівник, який вам буде ставите в рамки, да, в сроки якихось проєктів, або в рамки поведінки якоїсь, в рамки, ну, навіть стилю одягу, так? І вам потрібно буде, ну, зрозуміти, а чи дійсно мені, ну, потрібні ті гроші, які платять на цій роботі, ну так, або це забезпечує, ну, або це чоловік коханий, чи дійсно мені це кохання настільки дорого, ну, для мене, чи не приносить це мені якоїсь гіркоти, так? Тому ось лютий у вас про те, що от ключова подія – це оцей чоловічок, чоловік, чоловічище, імператор, з яким потрібно буде розбиратися. Тобто і бути, як це, не підлаштовуватись під нього, а робити так, як найкраще для вас. Так, далі наступна наша колода. Дивимося з вами березень. Для дів березень 25-го року. Діви. Березень 25-го року, діви. Березень 25-го. Так, а тут у нас усе з вами підвішений. В березні буде такий стан, коли буде багато роздумів, чи правильно я зробив, а чи, ну, ніде не налажав, да? Тобто, чи правильним шляхом я йду. Це, ну, от паутина — це можуть бути якісь перепони на шляху, що ви кудись бігли, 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 і от ця паутина вас зупинила, тобто примусово заставила зупинитися. Тобто саме в цій колоді ця карта може програтися і так, що буде якась павутина, яка вас змусить призупинитися і подумати про те, що відбувається. Квітень. Ой, квітень. Квітень 25-го для дів. Квітень 25-го для дів. Квітень 25-го для дів. Квітень. Брум. Квітень 25-го для дів. Квітень 25-го для дів. Десятка пентаклів. А десятка пентаклів нам каже, що в квітні у вас ви будете от такі от, бачите, задоволені в стані якогось такого відпочинку, <laughs> на розслабоні на такому, що у вас з фінансами все добре, не дуже вам потрібно зараз бігти кудись, витрачати свої зусилля, тобто у вас зараз такий стан благості, да? Ви досягнули того, чого ви хотіли, тобто ви спокійно собі почуваєте на лаврах, так? Не дуже ви перенапрягаєтесь. Тобто тут з грошима і зі здоров'ям у вас все чудово, все чудово. Ну, якщо про здоров'я, то тут, так як кіт догори ногами, з головою, з кровоносними сосудами. Тобто, якщо, ну, по здоров'ю щось буде таке тривожити, то ось саме ось таке може бути. Що питання, ну, крові, голови. Тому що коли ми перевернуті вниз ногами, то у нас кров приливає до голови. Так, це у нас квітень. Просто коли йдуть якісь думки, їх треба обов'язково говорити, тому що вони не просто так приходять в голову, розумієте? Так, травень, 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 діви, діви, травень 25-го, діви, травень 25-го, діви, травень 25-го. Травень, сила. У вас на все буде сила, виносливість, духу вам стане боротись з будь-якою перешкодою, тобто ви зможете приручити навіть лева. Тобто вам все вдасться. Та, ну, по цій карті також можуть початися якісь яскраві сексуальні відносини, якщо до цього не було інтимних ніяких відносин, так? То тут вони можуть розігратися. Єдине, що дивіться, щоб ваш партнер не маніпулював ось саме інтимною стороною життя, так, щоб не було цієї маніпуляції, тому що по цій карті це може бути таке. Так, шикарна карта, травень мені подобається. Далі, господі, червень, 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 червень 25-го діви, червень 25-го діви, 25-го діви. Імператриця. Що у нас говорить імператриця? Імператриця говорить про достаток в сім'ї, про те, що в сім'ї все добре, діти задоволені, ну, тобто гармонія. Якщо у вас є бізнес, то це ось саме про благость, да, про достаток в бізнесі, пов'язаний з жінками, з дітьми, жіночою красою. Ну, це, між іншим, краса. Ви можете по цій карті якось змінитися, тобто щось в собі змінити. Це може бути, ну, там, колір волосся, стрижка, тому що імператриця – це у нас про красу. Про красу можете змінити свій імідж, так, сходити на шопінг. Тому ось так, така чудова також карта, мені дуже подобається. Це у нас був такий червень. Так, а ну тепер що нам принесе липень? Липень. Липень 25-го для дів. Липень 25-го для дів.
Липень, серце. Ой, ну тут питання закоханості, кохання, партнера. Тобто тут amour toujours, все по обоюдному бажанню, так? Якщо десь якісь, ну, якщо не брати кохання, так, якщо потрібно буде підписати якийсь договір про співробітництво, тобто все буде підписано в срок, на тих умовах, на яких ви захочете. Якщо ви будете десь намагатись знайти партнера там для співпраці, також ви його знайдете. Тобто це буде такий союз, який буде приносити задоволення. Чудовий у вас липень. Серпень. Діви, серпень. Діви, серпень. Діви, серпень. Серпень. Угу. Дім. Дім. Значить, дивіться, це карта може програватись як питання з нерухомістю, питання з домом. Це або якийсь ремонт будинку, купівля будинку, так, це або, так як це tower, висока башня, тобто це можуть бути і питання з, ну, що пов'язані з високими будівлями. Може, для вас буде подія місяця, що ви десь поїдете і саме зійдете, знаєте, на верхній поверхи такої будівлі. І для вас ось це будуть, ну, такі от ключові моменти, так? А ну, давайте ще виймемо одну карту для вас. Серпень, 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 діви, серпень 25-го діви. Серпень 25-го діви, знання, знання, книга, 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 book, книга. Дивіться, чому вийняла ще одну карту, тому що у нас башня також означає і лікарні. Лікарні і книжка, ну все-таки, ну, книжка тут не про лікарню. Тут не про лікарню, а про якісь знання, про пізнання чогось нового. Тобто тут більше, я думаю, що тут ну, книжка — це ви дізнаєте щось нове. Щось нове по башні, нове, щось нове про нерухомість, щось нове. Що, ще одну карту дістати? А ну, діви, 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 серпень 25-го.
І обман. Обман, хитрощі. Питання з нерухомістю, документи, і треба дивитися, щоб не було обману. І треба дивитися, щоб не було обману. Обман. Мабуть, так. Мабуть, так. Або, ну, все-таки мене не покидають, ну, думки про лікарню. Лікарню, значить, дивіться, може бути поставлений діагноз, який буде не те, що неправильний, знаєте, а не зовсім коректний. Тобто не до кінця правильний, ну, некоректний, да, от так це ну, можемо трактувати. Що десь якась буде, тут не хитрість, а тут працюють спустя рукава, от іде ця фраза в голові. Те, що халатність, о, по халатності буде поставлений якийсь неправильний діагноз. Тобто мені чомусь ось, я не знаю, мені і тут пов'язане чомусь це з лікарнею більше. Лікарня, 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 лікарня. І так, в серпні обережно, якщо ставлять діагнози, не біжимо і не кричимо, а перевіряємо їх у декілька лікарів. Знаєте, одна думка фахівця – це добре, а коли дві-три думки – це ще краще. Так, во благо. Далі, 4, 6, 8, вересень. Вересень, вересень, Діви, вересень 25-го. Діви, вересень 25-го, Діви, вересень 25-го. Діви, вересень 25-го. Подождіть, вересень. Знаєте, ще що прийшло, ось дивлюсь на ці карти все ж таки серпня. І думаю, що тут ще, ну, от башня, це може бути як затечення, да, або дома, або десь ну, університет, тут не знаю, чому тут книжки, знання, знання. Тобто обмежена наше поле пересування обмежується із-за знань, знань документів. Знань документів. Цікаво. Прям аж цікаво, як програється у вас цей місяць. Дуже цікаво. Вересень. Вересень 25-го, Діви. Вересень 25-го, Діви. Вересень 25-го, Діви.
Так, король Пентаклів. Король Пентаклів, це у нас також ваш знак, король Пентаклів. Бачите, у нього гроші є, він такий дядько грошовитий, але він не спішить ділитися своїми грошима. Тобто в нього, щоб взяти гроші, це або заробити, потрібно гарно попрацювати. А ну, може, це ви? Про що цей король Пентаклів? Про що цей король Пентаклів? Страхи. Королева мечів. Королева мечів. Мабуть, мені так здається, дивіться, або буде якийсь чолов'яга біля вас такий грошовитий, який вам буде робити якусь пропозицію, і вас це буде лякати. Тобто у вас буде страх, такий неосознаний навіть, що ви будете його боятися. Або це може бути і, знаєте, що вам запропонують якийсь проєкт, якийсь контракт, і дуже, ну, який віщує, ну, багатий заробіток, такий солідний, але вас, ну, ви будете боятися, будете цього. Будете цього боятися. Так, а ну дайте нам карту, як діяти, як діяти, як діяти. Не боє, це смерть. Смерть нам говорить, що потрібно трансформуватися і не боятися діяти по-новому. Тобто, так, як робили до цього, все одно вже не буде. Тому дійте по-новому. Тобто, бачите, тут, ну, спитали ми поради, як діяти в цій ситуації. Не бійтеся діяти по-новому, трансформувати себе. Цікавий у вас вересень, ви знаєте, серпень, вересень у вас цікавий. Далі жовтень, жовтень, діви, жовтень, діви, жовтень 25-го, діви, жовтень 25-го, діви, жовтень 25-го. Король мечів, король мечів. Дивіться, тут чолов'яга такий, ну, от як знаєте, як наче адвокат приходить ось до жіночки писати заповіт і завіряти. Ну, це перші враження від цієї карти такі, щоб це буде у вас зустріч з таким от чолов'ягою, холодний розум, який діє без емоцій, такий людина закону. Да? А ну давайте ще жовтень, жовтень, ще жовтень. Про що ця карта нам говорить в жовтні для дів?
Імператор. Імператор. Про те, що має бути все по, знаєте, як в не традиції, господі, а все має бути не по, ну, по закону, да. Тобто щось будете оформляти, якісь документи, які мають бути оформлені. Ну, наприклад, якщо є якийсь вид діяльності, який потребує ліцензії, значить, будете оформлювати ліцензію. Якщо потребує там якихось додаткових податкових декларацій, так, будете це оформлювати. Якщо потрібно підписання контракту для того, щоб виконувалося по закону, значить, ось зустрінете чолов'ягу, який вам допоможе це зробити. Тобто, все ж таки, мабуть, якийсь контрактик ви підпишете для роботи. Так. Листопад, листопад, листопад 25-го Діви. Листопад 25-го Діви. Листопад 25-го Діви. Діви, листопад 20. Да, що ж таке? От після підписання контракта і все. Згадала знайому діву і випадають карти. Так, Діви, листопад 25-го року. Листопад 25-го року. Да, ну що ж таке? Листопад. <laughs> Діви, листопад 25-го. Діви, листопад 25-го. Рицарь мечів. І погнали ви махать мечем вперед до нових звершень, що у вас все вийде, ви все знаєте, як це робити, і погнали. Брум-брум-брум-брум-брум-брум. Грудень. Грудень. Тобто в листопаді у вас ключова подія те, що ви несе, ну, от як на коні, да, цей рицар на коні несеться на всіх обертах. Тобто мечі — це у нас про розум, про думки, про ясність наших думок. Тобто ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, куди ви несетесь, і ну, тобто з холодним розумом ви погнали. Грудень, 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 грудень 25-го для дів. Грудень 25-го для дів. Імператор, слухайте, імператор. Імператор, давайте одразу діставати ще одну карту. Імператор. Це батько чи це чоловік? Хто це? Імператор. Імператор. Про що це для дів?
Туз жезлів. Туз жезлів нам говорить про шанс початку чогось нового. Тобто це може бути по тузу жезлів у нас і нові відносини, і нове життя, тобто зародження нового життя, шанс на запліднення, да? На запліднення яйцеклітини, ну так, якщо фігурально, тобто шанс на вагітність, шанс на, ось бачите, на цьому жезлі ось ростки пішли, на зародження якогось нового проєкту, нового життя, нової ідеї, так? І тут імператор. Тобто, або, ну, імператор, тому що ключова карта перша вийшла імператор. Значить, або з вами буде ось чоловік такий, як імператор, так, який все в нього по закону, все по порядку, все строго по плану такий, да? Це може бути і чоловік, це може бути і батько, це може бути керівник, а може бути друг у вас такий, який вам ну, відіграє важливу роль саме в вашому грудні. І саме завдяки йому, так, саме завдяки йому ви отримаєте шанс на зародження чогось, так? Того, що у кожного свої бажання, грудень, підведення підсумків, так, закінчення року. І у кожного, ну, хтось там бажає завершити рік, наприклад, не в мінусах, а з прибутками, так, хтось там бажає відкрити новий філіал, якщо ми про бізнес, ну, хтось елементарно бажає завагітніти, ось чоловік допоможе, так, і я щиро буду радіти, якщо це у когось програється саме так, тому що діти – це дійсно щастя. Тому ось так, грудень у вас рік, от як почався круто, бачите, як почався рік круто, він круто у вас і закінчується. Круто і закінчується. Рік крутий. Значить, любі мої діви, зараз після відео я зроблю фото всього розкладу по місяцям і залишу фото після відео. Ви можете зробити скрін, залишити собі і передивлятися там кожен місяць, як програлась та чи інша карта. Якщо прокоментуєте потім під цим відео, як у вас програються карти, то я буду вам безмежно вдячна, тому що ситуацій може бути безліч, так, і цікаво, як програється у тієї чи іншої людини. Якщо поставите серденька або лайки, я буду знати, що я роблю цей контент не зря, да, що він для когось потрібний.
І це все йде во благо. І так, нехай 2025 рік пройде для вас якнайкраще саме для вас, во благо саме для вас. А я вас люблю, цілую, обнімаю і до нових зустрічей. Па-па!